Моє шанування, щоденна програма «Хроніки війни» в ефірі Еспресо ТВ. Ми повідомляємо та аналізуємо найголовніші події та тенденції цієї неоголошеної війни Росії проти України. Отже, постійна рубрика нашої програми «Щоденник АТО». Дайджест найсвіжіших та найдостовірніших відео із зони конфлікту, які з'явилися у вільному доступі.
Муза, ала, ала. Ала.
Murumba ala. Sewa yo dizer. Ala ala adre. Hey baby.
28 августа. Обстрел из аэропорта района Привокзальной.
Незважаючи на відверте вторгнення російських військ в Україну, ситуація в зоні бойових дій взята під контроль. Підрозділи бойовиків пересуваються під прикриттям вогню, обстрілів з установок «Град» та артилерії. Коректування обстрілів відбувається за допомогою безпілотників. Попри очевидні факти агресії, росіяни продовжують маскуватися під терористичні підрозділи, використовують відповідні прапори та знищують ознаки приналежності до регулярних російських військ. У Старобешевому через артобстріл завдано руйнувань будівлі лікарні. Бойовиками обстріляно місто Комсомольське, це Старобешівський район. Кілька снарядів потрапили в адмінбудівлю місцевого рудоуправління. Сьогодні о 13-й годині терористи здійснили 8 мінометних обстрілів блокпосту українських військових в районі населеного пункту Фрунзе Луганської області. Військовослужбовці відкрили вогонь у відповідь. Сили антитерористичної операції нанесли точкові артилерійські удари по позиціях бойовиків у передмісті Луганська та ліквідували групу бойовиків.
Хроніки війни в ефірі Еспресо ТВ, продовжуємо програму. Знімальна група нашого телеканалу так само перебуває в оперативному оточенні разом із угрупуванням української армії в районі Іловайська. Незважаючи на тяжкі бої, військовослужбовцям добровольчих батальйонів вдається брати у полон хвалених російських десантників. А нашим журналістам, попри все, таки вдається передавати відео та повідомляти правду про неприховане збройне вторгнення російської армії в Україну. Нові полонені. Черговий фронтовий бліц-репортаж Єгора Воробйова.
Ахметов Руслан Ахатович.
Так, где служишь, скажи, пожалуйста.
В 31-й бригаде, город Ульяновск.
Ильмитов Арсений Аркадьевич.
Старший сержант ВЩ 73-612, город Ульяновск.
Сказали, приехали в Ростов, сказали учения. Вот. Ночью тронулись колонны и оказались утром уже возле границы. Потом заехали туда, ну, на саму уже территорию Ukraine.
А как вы заехали, чем?
Техника.
Техника как выглядела? То есть военная техника? Просто прямую?
Да, своей техника штатная.
Да. Где переходили? В какой?
Ростов.
А когда поняли, что это не учение?
Когда уже попали под обстрел. Первый.
А вы знали, что вам заряжают не учебный, а боевой боекомплект?
Уже на границе выдавали.
Ми знаходимося в імпровізованій лікарні, яка знаходиться в місцевій школі. Тут лікують одного з бійців російської армії, який майже згорів у БМД. От, проте російська артилерія продовжує вести по нам вогонь. Ми бачимо, що вони не шкодують навіть своїх бійців.
Відміну від російських солдат-агресорів, які ховають на батьківщині у безіменних могилах і ганебно приховують навіть сам факт загибелі на цій неоголошеній війні, Україна прощається зі своїми героями з усіма належними почестями. Програма «Хроніки війни» продовжує серію спеціальних репортажів із рубрики «Герої небесного війська». Сюжет Тетяни Шустрової.
51-й день народження Сергій Шкарівський відзначив на фронті. Капітан Національної гвардії добровільно пішов служити в батальйон «Донбас», де став командиром першого взводу. Він народився у Кемерівській області. В його жилах билася кров росіянина. Її він пролив, захищаючи Україну.
Це було на Спаса 19 серпня. А я почала тривожитись, коли я прочитала, що Семенченко поранений. Через те, що Семенченко, він командир батальйону, і, звичайно, його дуже оберігають. Я почала тривожитися, я його набрала, він не відповідав, він мені передзвонив. Сказав, що Що все класно, що ми тримаємо пів Іловайська, що контролюємо дорогу, що відрізали шлях на Харцизьк. Важко говорити про це. Ввечері подзвонили на роботі, сказали, що все, що Шульца немає.
Позивний Шульц користувався неабиякою повагою серед товаришів. Їх немало приїхало до Ірпеня провести командира в останню путь. З Віктором Дегтярьовим Сергій служив від початку створення батальйону з середини травня.
С Сергеем мы первый бой приняли вместе, совместно это было под Первомайском. У него было тогда был взвод из 32 человек, мы усилили своей группой купола. И как командир вел себя довольно-таки ну, уравновешенно и холоднокровно, то есть отдавал нормальные приказы, то есть у него не было ни паники, ничего.
Загинув Шульц, захищаючи від російських терористів саме Іловайськ, розповідає Давид, боєць Донбасу. Снайпер поцілив в нього саме в той день, коли Шульц уперше вдягнув бронежилет.
Они попали под минометным обстрелом, когда заходили на зачистку города Иловайска. Тогда сепаратисты открыли артиллерию, и огонь под артиллерийским обстрелом попал. Это был нормальный, уравновешенный боец, нормальный сын, настоящий сын своей страны, настоящий патриот своей страны. Мне несколько раз приходилось с ним вместе в бою участвовать, и человек всегда выявлял героизм и погиб как герой тоже.
Сергій був безстрашним і вірив у перемогу, розповідають родичі героя.
Гірко і тяжко згадувати людину, в якої билося серце справжнього українського патріота, який любив діяти, а не просто розмовляти. Він пройшов через Майдан. Коли з ним розмовляли, то він десь з оптимізмом завжди говорив, що ми виграємо. Він вірив, що вони завершать.
Події на Майдані Сергій переживав разом із дружиною, журналісткою Михайлиною Скорик. У шлюбі пара прожила 6 років.
Враження таке, що вони дуже, ну, як голуби один за одним. Я не бачу. Враження таке, я не знаю часто, але таке, що вони навіть не сварились по дрібницям. Таке вона за ним і він. Він завжди був витриманий, допомагав їй.
Майдан для нього був важливий. Він фактично всі критичні дні там пробув, у нього був свій блокпост, це блокпост на Михайлівській.
Про Майдан Сергій згадує і на цьому відео, знятому за кілька днів до загибелі. Тут розповідає й про те, чому пішов на війну.
Наших б'ють, треба захищати.
Тут не за що, це просто, я не знаю, знаєте, це ще з дитинства, мабуть, знаєте, якщо наших б'ють, треба підписуватися. Так само, як і на Майдані, знаєте, для мене Майдан це було наших б'ють. Знаєте, було відчуття, що на Майдані наші, а поза Майданом не наші. От. А в такій ситуації сидіти вдома коло телека, це дуже, дуже, дуже важко. Не всидиш.
Сергій любив життя, навколо нього завжди гуртувалися друзі, розповідає Михайлина. Він був майстром із парапланерного спорту, любив природу і подорожі.
Він був мисливцем, але таким дуже добрим мисливцем. Якось його хлопці сварили за те, що він не на нього вийшла рися, він її відпустив. Він сказав, що така була красива, жалко було.
В рідній домівці Сергій Шкарівський усе робив своїми руками, і хату збудував, і сад висадив.
Коли ми одружилися, то нам друзі подарували шовковицю. І оце Сережка посадив. Тут дуже погано, в садку дуже погано приймаються дерева. І ця прийнялася.
Чоловік мав дві вищі освіти, однак завжди прагнув самовдосконалення.
Ось Ремарк, Воннегут. Дуже їх любив.
А ще особливе місце в житті героя було відведено музиці. Він грав на кількох музичних інструментах і будь-якої миті міг організувати справжнє свято, навіть на війні.
Першому взводу всі заздрили, що там він співає, бо там не був музика. І Сережка десь роздобув гітару і грав останнім часом.
Велика родина героя й досі не вірить в те, що Сергія більше немає.
Сережа был человек, который в любую минуту придет на помощь. Вот не знаю, что-то вот с детства. Это как сон, который вот надо проснуться, а проснуться нельзя, потому что это действительность. Много было нехороших слов в адрес России, мною сказано в то утро. И всех этих нехороших людей, которые пришли на нашу землю. Ну, что ты сделаешь, Сережку уже не вернешь.
Рідні кажуть, що коли проводжали Сергія на фронт, ніщо не віщувало лиха.
Мрійливий такий романтик, такий, ну, я не знаю, для мене він завжди був герой. Навіть до цієї війни, навіть до Майдану. Перед тим, як іти, от він каже мені: я тебе люблю, сестричко. Я кажу: та я знаю, я тебе люблю. А він каже: я тебе люблю більше. Я кажу: ні, однаково. А він каже: ні, я більше люблю, бо я старша, я тебе більше люблю. Я кажу: ну хорошо, давай погодимось, що ти любиш більше.
Сергій надзвичайно любив свою велику родину. Сиротами залишились двоє доньок героя. Та коли ще був живим на війні, казав, що відганяв думки про рідних.
Я знаю спосіб, як перестати боятися. От. Коли починаєш думати про себе, от, або про близьких, от, то страшно. А коли думаєш про хлопців, які загинули, або поранені, або постраждали, От, тоді не страшно, а злісно більше.
Сергій Шкарівський завжди швидко і впевнено ухвалював рішення, мав купу планів, хотів збудувати ще один будинок, допомогти дітям стати на ноги, здійснити кілька подорожей та найбільше захистити рідну землю.
Він був абсолютно свідомий того, що якщо їх не зупинити на Донбасі, вони дійдуть до Києва. І воював він не тільки за Донбас, а й за те, щоб в Києві був мир, щоб якби ця зараза зупинилася максимально далеко від його маленької батьківщини.
То, что произошло такая беда и горе, то есть это его осознанный выбор в этой жизни. И он его принял, поверьте мне. То есть видно было, мы его встречали, когда на вертолете, то есть видно было, что везут, ну, человека, выполнившего свой долг, ну, воина привезли.
Не будучи професійним військовим, маючи за плечима лишень військову кафедру Київського політехнічного інституту, Шульц воював не гірше за кадрових офіцерів. Захищаючи батьківщину, був готовим на будь-які вчинки і самопожертву. Небесне військо поповнилося душею справжнього патріота.
На жаль, війна не щадить ані звичайних добровольців, як от Сергій Шкарівський, які з мирного життя пішли захищати країну, ані професійних військових, які увесь час готували себе до збройного захисту рідної землі. Наступний репортаж з рубрики «Герої Небесного війська» про ще одного героя, полковника армійського спецназу та професійного військового інструктора Сергія Галву.
Це відео з презентаційного ролика про полковника армійського спецназу В'ячеслава Галву, позивний Кузьмич, один з найбільш фахових військових інструкторів в Україні, загинув 26 серпня під Новоазовськом.
Я работал как инструктор и продолжаю заниматься инструкторской деятельностью. Основные направления подготовки – это подготовка сотрудников личной охраны, это тактическая огневая подготовка, именно ее динамическое направление, потому что есть разные там направления. Мне больше нравится динамика и как определенная даже концепция выработана, определенный подход на основе того опыта, который я получил.
Експерт практично з усіх можливих військових дисциплін спеціального призначення. Він водолаз-розвідник спеціального призначення, спеціаліст по виживанню, інструктор тактично-вогневої підготовки. І це лише неповний список досягнень полковника В'ячеслава Галви.
Честно говоря, это, ну, эталон офицера для меня, эталон Мужчины и человека вообще. Потому что, знаете, я могу смело сказать, что он был моим другом, но он не из тех друзей, с которыми хочется сидеть и пить водку, да, там, обсуждать какие-то, не знаю, какие-то события в жизни, как любят некоторые мужчины. Он такой друг, который мало говорит, но если тебе нужна помощь, да, или ты хотел бы его каким-то мероприятием привлечь, ты просто ему говоришь две фразы, он говорит: ну окей.
В'ячеслав Галва свою офіцерську кар'єру розпочав ще у 1994 році командиром розвідувальної групи спеціального призначення. Протягом кількох років він був учасником миротворчих операцій ООН, виконував надскладні бойові операції за кордоном.
Это Республика Сьерра-Леоне. Вот. Я был первый, кто входил в эту страну в конце 2000-го, начале 2001 года. Вот. И потом повторил свой заезд в эту же страну уже через 3 года. На тот момент, когда мы входили в Сьерра-Леоне, была еще в активной фазе гражданская война. Вот. Было две противоборствующие стороны, были повстанцы, поэтому, ну, тоже было интересно.
У 2010-му він залишає Збройні сили України, але продовжує свою військову справу. У найтяжчі часи для країни В'ячеслав – батько 4 дітей у зоні АТО.
У него вот эта вот черта везде, ну, где опасно, там он. Где надо помочь, он будет там. То есть, и он, я потом узнал, он не просто тренировал батальон, он с ними ходил на все ответственные задания.
У Новоазовську, коли ворог зухвало йшов у наступ, Кузьмич, це позивний В'ячеслава, у складі розвідувального підрозділу батальйону «Азов» першим зайшов у це місто. Вони першими відбили атаки. Він вчив бійців військовій справі і з ними йшов вперед.
Многие могут ему сказать большое спасибо и поклониться ему. Он научил многих людей сейчас выживать и тем самым сохраняет для матерей, отцов, этих самых детей.
Втім, сам не вижив, пішов з життя під час спецоперації 26 серпня цього року.
Это совокупность случайностей и некой закономерности. Ну, я так думаю, потому что, ну, как бы там ни было, но такая смерть, наверное, для такого человека, вот она, как бы это естественный его конец.
Після інформації про його загибель терористи будуть зловтішатися на своїх пропагандистських ресурсах. Мовляв, українська армія втратила не простого бійця, а вагому фігуру справжнього офіцера, спецназівця, інструктора.
Слава – это человек настолько большой открытой любви. Человек, в котором никогда не было ненависти. Человек, который любил всех. Человек, который готов был отдать себя за любого, любого здесь стоящего, за любого человека. Он готов был объять всех.
В'ячеславу був 41 рік. Він був невиправним оптимістом і людиною честі. Сиротами залишилося четверо дітей. Поховали полковника Галву сьогодні на Байковому кладовищі з усіма військовими почестями.
На сьогодні це все. Журналісти програми «Хроніки війни» будуть продовжувати працювати для вас, щоб показувати те, що відбувається в нашій країні у рубриках «Фронтові історії», ось у цій рубриці «Герої Небесного війська», а також інших рубриках нашої програми. Залишайтесь на Еспресо ТВ і надалі буде ще цікавіше. Побачимося вже завтра. Тримайтеся.